Сьогодні ми читали в першому читанні про те, як апостол Петро, він ходить до храму і він одужує своєю молитвою кульгавого чоловіка. І це тільки людина, апостол Петро, але він знає, що Дух Святий йому підказав, що він має владу зцілити. Це означає, що перед тим тільки Ісус Христос зціляв людей, а тепер Він передає цю можливість, цю владу своїм віруючим. Віруючим не означає тільки людям, які є формально учнями Ісуса, тому що ми всі є сини Божі. Ми всі. Це теж, я би сказав, спадщина вчення, яке ми отримали від Папи Франциска. Ми всі гідні, ми всі сини і доньки Господа. Коли ми продовжимо роздумувати про це перше читання, ми тоді теж пам'ятаємо, що нам для того, щоб бути людьми, які носять, передають силу, сміливість, зцілення, нам потрібен Святий Дух. Тому ми вже з Пасхою починаємо очікувати Духа Святого. Дух Святий – це буде наша сила. Це Господь в нашому житті. Починаємо вже чекати, молитись. Другий момент – це Євангеліє. Коли ми бачимо, що Ісус Христос, Він вже воскрес, і це означає, що Ісус вже є з нами. Він об'являється своїм учням, щоб показати, що Він не тільки залишається теоретично з нами, це як богословська яка істина, і що після нашої смерті для нас це стане важливим, тому що Ісус Христос воскрес, і ми можемо перейти в вічне життя. Ні. Ісус Христос, як Син Божий, Він завжди з нами. І ми можемо з Ним розмовляти. Тільки ми маємо психологічний такий аспект, що ми Його не чуємо, не чуємо Його відповіді, окрім таких надзвичайних моментів. Але це означає, що нам потрібно слухати. Нам потрібна молитва. Молитва не тільки формальна, така молитва, яку ми тут тепер робимо, святкуємо разом. Молитва – це теж увага. Увага до кожного слова, не тільки слова, яке виходить із Бога, але теж до слова, яке сходить із людини, із кожної людини. Тому навіть коли ми спілкуємось, нам потрібна молитва, щоб ми відкрились цим словам. Коли Ісус об'являється своїм учням, вони не розуміють, не очікують цього. І їм потрібно, щоб Господь відкрив їхні розуми. Для нас те саме, нам потрібно, щоб наші розуми відкрились. І коли ми переходимо теж до нагоди нашої молитви, коли ми представляємо до Господа Папу Франциска, ми теж робимо дві важливі речі. Ми знаємо, що він йде до Воскресіння. Це означає, що ми тепер не можемо жодного подарунку йому подарувати. Жодний подарунок не буде мати ніякого сенсу, ні слова, навіть похорони, в які будуть брати участь люди. І Блаженніший Святослав вже виїхав на похорони, напевно, президент зможе. Це буде повага, але це в собі ще не є подарунок для помершої людини. Єдиний подарунок, який ми можемо передати, це молитва. Це єдиний. Тому що Бог є живий, і померша особа, Папа Франциск, він є живий в Бозі, і ми маємо тільки цей контакт, тільки молитву. Це перший аспект. Другий аспект, коли ми молимось за наших дорогих, навіть за тих, що ми молимося, що загинули внаслідок і сьогодні, і в минулі тижні, місяці, роки, внаслідок війни, агресії Росії проти України, ми не тільки за них молимось, ми молимося, щоб вони молили за нас. Коли ми кажемо: я хочу, я бажаю отримати твою молитву за мене, ми вже відкриваємось, ми вже є готовими прийняти їхню підтримку. Тому сьогодні ми робимо в двох аспектах цю молитву. За Папу Франциска і за померлих, і теж бажаємо отримати їхнє заступництво.
І наприкінці я хотів, як владика Віталій казав, так, я мав багато моментів і зустріч з папою Франциском. Тут би було можливо місяці розмовляти. Я виберу один момент. Я пам'ятаю, одного разу треба було підготувати текст, таку спільну заяву. Там був кардинал Паролін, там був його заступник, архієпископ Галлагер. І вони взяли мене. Я був співпрацівником. І до папи Франциска ми принесли 44 пропозиції, щоб змінити текст, який був приготовлений. Папа потім сказав, що може прийняти тільки 4 пропозиції, тобто менше 10%. Через годину він мене зустрічає і каже: «Вісвальдас, не думай, що ти програв». Це є папа Франциск. Він не завжди приймав пропозиції, які отримував, але для нього повага до людини, до кожної особи, така безпосередня повага був фундамент. То можна було завжди відчувати його серце, що він думає про кожного. І оце є його особа.